Вирішили перейти з Московського патріархату у Київський, одразу почалися проблеми. Прихожани села Попільня заявляють, що на меценатів їхньої церкви чиниться тиск через рішення громади змінити конфесію.
Визивають навіть в кабінети.
Одного підприємця сказали, щоб він закрив бізнес. Ну, я не буду.
Да.
Да.
А як же? Та вже закрив бізнес,
Да.
І він закрив.
то Закрив?
Да. Закрив, бо добре, що закрив.
Да. Це таке, це правда. Це ті, що допомагали церкві строїтися.
Да.
Нас попереджили про тиск ще представники Московського патріархату Житомирської єпархії, які приїздили до нас у серпні місяці. І якщо ми не відступимо, буде удар по бізнесу. Ну, ми з чоловіком залишилися при своїй думці, чекаємо перевірку.
Ось так в середині серпня у село привезли нового настоятеля храму. Попереднього батюшку звільнили через те, що він не зміг добудувати церкву. За словами прихожан, новопризначений священник навіть не намагався знайти з людьми спільну мову, а декого лаяв і виганяв із храму.
Хто нас приїхав примиряти, люди добрі? Влад привіз нам нового батюшку, який сказав, що я їх всіх поставлю тут на коліна. І було таке, люди добрі? Було.
Я хочу, щоб наша церква була і щоб наш батюшка був. Вони хоча б дали лучшого батюшка, це ж дали. На тобі не Боже, що мені не гоже. Ми, українці, дали нам кацапа. Нащо нам кацапа? Га?
Рішення про перехід у Київський патріархат люди прийняли на початку жовтня і понесли документи в облдержадміністрацію. Але обласні чиновники, які приїхали у Попільню, повідомили: комплект неповний без свідоцтва про реєстрацію релігійної громади, а воно на руках у благочинного Попільнянського району, представника Московського патріархату.
У мене є храм і в мене є земля. І я архієрей. Скажіть, будь ласка, я захочу, щоб храм і земля пішов в інший патріархат, чисто по-людськи. Я думаю, що ні один архієрей на це що не погодиться. Але якщо в мене є свідоцтво і статут, і всі реквізити юридичної особи, скажіть, будь ласка, я їх добровільно віддам протилежній стороні? Ні. Ніколи.
Якщо люди не хочуть залишатися у Московському патріархаті, вони можуть реєструвати нову громаду і просити у місцевої влади приміщення, бо землю разом з церквою, яку самі будували, вони автоматично втрачають.
Повірте мені, за 15 років роботи у сфері державно-церковних відносин я переконався, є проблеми не міжконфесійні, а є проблеми матеріальні. Іде боротьба за майно, за нерухомість.
Люди кажуть, боротимуться далі, нехай навіть доведеться роками судитися, щоб отримати документи. А наразі прихожани шукають хоча б тимчасове приміщення, де можна буде проводити службу.